І так, друзі, всім привіт! В цьому відео я буду розганяти свій депозит з 50 гривень до якоїсь великої суми, до якої дійдемо. Мінімум хочу дійти до 10 тисяч гривень, а далі вже подивимось, чим більше, тим краще. Тому що полетіли, не буду вас затримувати. Але перед початком цього відео обов'язково спускайся в коментарі, там є вся актуальна інформація та всі актуальні посилання. Переходь та тисни на закріплене повідомлення. Там ти побачиш мою безкоштовну стратегію по тому, як ми заробляємо гроші. Ця стратегія повністю безкоштовна, тому приходь, мій канал відчинений, тому обов'язково дивись, щоб почати заробляти гроші. А тепер полетіли до нашого розгону депозиту. Все максимально просто. Розганяти депозит я буду за допомогою нашого індикатору фрактал і буду заходити в угоду на 5 секунд. Тому, в принципі, що, полетіли. В цілому в нас все максимально просто. Коли я бачу фрактал на пониження, на наступній свічці заходжу вниз. Коли бачу фрактал на підвищення, також само заходжу вгору. Тому що полетіли тепер до розгіну нашого депозиту. Тому в цілому нічого важкого тут немає, йдемо далі. Так, поки не бачу нашого фракталу, просто змінюємо наші валютні пари та шукаємо нашу угоду від нашого фракталу. Саме так ми будемо розганяти наш депозит. Бачу фрактал догори, ось він буквально свічку тому назад з'явився, заходжу на 50 гривень та отримую ідеальний плюсик. Ось отакий ідеальний плюс, мій перший плюсик. В принципі, що, друзі, помножимо наш баланс та перезаходимо ще раз вже донизу по актуальному фракталу, який в нас тільки що був. Отримуємо ще один впевнений плюсик, тому в мене вже 184 гривні. А саме таким способом я і розганяю свій депозит і будемо доходити до великої суми. Бачу фрактал на пониження, ось саме нещодавний наш фрактал був, і фіксую ще один впевнений плюс. Відео йде в нас там лічені хвилини, але ж я вже з 50 гривень заробив плюсом 300. Ставлю 300 гривень, бачу ще один фрактал на підвищення, який в нас тільки що був. Заходжу і дивлюся на його ідеальне відпрацювання. Друзі, вже на моєму балансі 680 гривень. Давайте оновлю сторіночку, можливо, комусь це буде важливо, хтось хоче подивитися. Давайте подивимось так, головне, щоб в нас йшла запис. Так, запис у нас йде, відео йде лише 2 хвилини, і вже в мене є 680 гривень. Давайте шукаємо наш фрактал далі, вже в нас сума не маленька, тому давайте не торопитися. Тут поки немає нашого фракталу, бачимо, що в нас був нещодавно фрактал на підвищення, заходимо на 680 гривень і отримуємо ідеальний плюс. Друзі, в мене вже 1300 гривень, бачимо відразу фрактал на пониження, відразу в цю ж секунду заходжу на нього і фіксуємо ми також ідеальний плюсик, пацани та дівчата, в мене вже на балансі 2500. Бачимо ще один фрактал на підвищення, заходимо також само і дивимось на його відпрацювання. І також наш цей фрактал заходить. Фух, давайте невеличкий такий перекур ми з вами зробимо з 50 гривень, тільки що екстра розгін депозиту, мабуть, такого ви мало де бачили. Я дійшов вже до 5000 гривень, давайте ще раз оновлю сторінку. Та в цілому, що я вам можу сказати, як я працюю, всі мої зачинені угоди.
Як я працюю? Все максимально просто. Тисну сюди індикатор, додаю індикатор фрактал. Бачу стрілочку догори, заходжу вгору, бачу ось тут стрілочку донизу, заходжу вниз, але ж я тільки що не з тієї удобної позиції зайшов, але при цьому в нас також наш фрактал фіксується в ідеальний плюс. Друзі, так, дуже швидко все це в нас йде, вже відео йде <laughs> 3 хвилини, але ж за ці 3 хвилини з 50 гривень я дійшов до 9200. Тому давайте почекаємо наступний фрактал, ось такий екстра розгін депозиту в мене. Тому давайте йдемо далі. Тому в цілому йдемо далі. Ніяких прискорень, як я сказав, тут не буде. Ось бачимо відразу наш фрактал на пониження, який в нас був дві свічки тому назад 5-секундні, і отримую ще один впевнений плюсик, друзі, 17 700 гривень, які я прямо зараз можу поставити на вивід, але ж поки не будемо, так як ми йдемо до суми трошки більшої. Тому що змінюємо нашу валютну пару та йдемо далі. Переходимо далі на іншу валютну пару і бачимо відразу наш фрактал догори. І зараз дуже важливий момент, заходжу на 17 тисяч гривень. І тим часом, друзі, в мене баланс вже 34 тисячі гривень. Ще раз оновлюю нашу сторінку. І ось мій баланс 34 150 гривень, при тому, що я розпочинав з 50 гривень. Ось так виглядає всі мої угоди, як на мене, це ідеально, роблю скріншот на пам'ять. І давайте йдемо ще далі. Мені потрібно зробити ще хоча б одну угоду для того, щоб вивести свій баланс на 65 тисяч гривень, тому давайте тепер будемо дивитися. Бачимо фрактал на пониження та відразу заходимо, друзі. І що в нас? Остання моя угода фіксується в ідеальний плюс. Щоб ви розуміли, у мене мій баланс вже 65 тисяч гривень, починаючи з 50. Тому я трошки навіть на емоціях, <laughs> тому що з 65 тисяч гривень дійти до такої великої суми, це дуже круто, але ж я не зупинюсь на цьому і роблю ще одну угоду на 50 тисяч гривень. Друзі, я офіційно, офіційно вам кажу, що з 50 гривень я дійшов до 111 тисяч гривень. Мені самому не віриться, що така велика сума в мене вийшло заробити. Але ж додати мені нічого. В цілому намагався зробити це відео максимально швидким, максимально цікавим для вас. І давайте знайдемо останній наш фрактал для того, щоб я офіційно зміг закінчити це відео. Так, переходимо далі. Бачимо фрактал на пониженні, заходимо на 5 секунд і дивимося, як він себе відпрацює. Кажу офіційно, в мене сама топова торгова стратегія, яка тільки може бути. З 50 гривень я зробив дуже багато угод без єдиного програшу, і мій баланс зараз становить 157 тисяч гривень. Я не знаю, як описати свої емоції, але ж, як на мене, це дуже великий результат. Тому що давайте ставити кошти на вивід. Прямо зараз спускайся в коментарі під це відео та приходь в мій Telegram-канал. Саме тут я покажу тобі відео з виводу коштів, тому чекаю тебе тут, але ж, як на мене, це легендарно. З 50 гривень дійшов до 157 тисяч. Я можу оновити всі сторінки, кому це важливо, можу перейти на демо-рахунок, можу ще раз перейти там на реальний рахунок. Все це реально, це плоди моєї стратегії. Тому всіх чекаю в своєму Telegram-каналі, саме там я і покажу вам вивід коштів. Всім велике дякую.